Друзі, зараз саме сезон шпинатний торт з полуницею. Шпинат не відчувається, якщо за це переживаєте, але подивіться, який гарний колір дає. Зберігайте і приготуйте обов'язково цей тортик. Рецепт самого бісквіту читайте в описі. Єдине, я б радила ділити тісто і випікати коржі окремо. Готовий бісквіт завернути в харчову плівку і в холодильник на кілька годин помістити. Далі дістаємо і розрізаємо на частини, якщо потрібно. Готуємо полуничний шар. Желатин залити водою, відставити на десять хвилин, полуницю зблендерити, додати цукор. До речі, полуниця вже повним ходом на полицях сільпо у відділі сезонних ягід. Перемішати і на вогонь до розчинення цукру. Додаємо змішаний крохмаль з водою та лимонним соком. Доводимо до кипіння, зняти з вогню, дати трохи схолонути і влити розтоплений на паровій бані желатин. Перекласти в мішок і в холодильник на дві-три години. Крем збити холодні вершки з холодним сиром і цукровою пудрою до стабільного однорідного стану. Збираємо торт на перший корж, за бажанням пропитуємо, викладаємо крем, формуємо бортик, як на відео, всередину ягідну начинку, зверху знову крем, рівномірно розподіляємо, знову корж і все те саме. Вирівнюємо, ставимо в холодильник і через годинку-дві вирівнюємо начисто і прикрашаємо полуницею.